Там на камеру.
Приймайте камеру. Виходьте з камери.
Прошу.
Що ви робите? Що ви робите?
Виходьте, кажу, з камери.
Не чіпай.
Що ви робите?
Виходьте з камери, раз, два, три.
Чоловік!
Камеру мою не чіпай.
Що ви камеру чіпаєте?
Ну, що ти робиш?
Шановні, виходьте звідси.
Що ти робиш?
Разом з камерою.
Ні, ні, ну я в
Ми,
Ми
коридорі.
ми чекаємо.
поліцію чекаємо. І на нас напав депутат обласної ради.
Взяти що?
Комен... Відеокоментар. Скажіть, ви організовували викрадення рейок в місті Староконстантинів?
Да, я організатор злочину. Я організовував їх грузив на.
Ні.
Давайте, тільки, тільки тут.
Заб- Скажіть, хай заберуть камеру з мене.
На якій підставі?
Можна я вас попрошу, щоб вони забрали зараз камеру?
Ні, у вас нема такого. Ну що він робить? Ну дивіться
Е,
Він мене сліпить.
знову.
скажіть.
Він не має. Ну що він робить?
Він мене сліпить.
Ну, Працівник
Зачекайте.
Я зроблю менше.
поліції, я прошу зупинити його.
Чого ви кричите?
Ну він знову напав. Він на
Ви за- закрили
Вона вас знімає
А, то есть ви
об'єктив.
зараз.
його захищаєте.
Я, я.
Ще раз кажу, заберіть приміщення.
Ну що він робить? Ну 171 стаття, який тут.
Закривайте.
Ну на
Ну, я трошки
Я
що він знову
зробив,
вам кажу,
робить? Ну що?
воно.
мене не треба знімати, ще раз вам кажу.
Ні, вона.
І що тепер?
Ви зайшли в мене в
Вона зовсім трошки.
У вас нема.
приміщення, ви знімаєте.
Дивіться, зачекайте.
Ні, у вас світла просто немає.
То я
Лю- людина ж,
Зараз темно.
вам ще раз кажу.
людина ж вам забороняє знімати її, правильно?
Ні.
Ви що не розумієте?
Ні, як вона може мені заборонити
Він може забороняти
Ну а чого?
знімати?
публікувати, а забороняти знімати у нього немає нікого. Чим більше він депутат.
У мене в приміщенні.
Він публічний депутат.
Ну він, він, він же ж не на вулиці, він у своєму
Ні, ні, він
Ви прийшли до мене додому.
кабінеті, правильно?
депутат обласної ради. А там приймальня, дивіться, там
Ви при мене додому.
Він, с-
написано приймальня
Ще раз вам кажу.
він же ж.
депутата обласної ради.
Ще вам кажу.
Ви